Тупо. Що таке? Здаліка? Далеко дуже.
Ну, метрів, метрів двісті піднявся, сука.
На жовті? Я цей елерикою бігаю, нормальна снайперка, як оказується.
В Б О?
Да.
Ну, я не знаю, мені взагалі щось не летить з них.
З неї важко якось стріляти, але ваншот на вісімдесят шість метрів, то нормально. Летять.
Летять.
Збив одного знизу.
Блядь, що так лагає, їбать. Крякнутий тип на мені. Щас, Віталік, я відповім тобі. Ой, їбать.
Ось уголок токен.
Угу.
Людей багато тут є ж. Двойка мінімум. Отут вони. Десь приблизно. Перебігає, перебігає. Трошки накоцав.
Поруч тип.
У нас прям?
Да. Десь чую.
Знизу? Да-да, теж чую. Біжи на мене.
Їбать.
Я розбив мене.
Їх двоє. Їх двоє, одинок.
Де другий?
У мене. Вау.
Найс.
Єбать, дякую.
Летить ще хтось. Бать, їх тут багато, ну. Це звідки справа палять?
Що вони, блядь? Це твої стрім-снайпери чи що?
Я не знаю, ні. Стрім снайпер. Якщо стрім снайпери, то ми вже відлетіли, бо вони якісь дуже жорсткі. Та де, я не розумію.
На даху.
Води?
На, здається, на даху.
Я теж на дах залазю, заліз. Блять, смоку вообще.
Ой, блядь, ззаді вже їбашуть.
Отут. Одне хп залишив йому. Дайте снайперку, блять, найс. Дякую.
Ну ахуєть, з усіх сторон.
О, це може бути стрім снайпер.
Уже третя сторона їбашить, там за водою.
До нас в упор підійшов челик. Блять, з води ще хуярить. Що робиться, Костя?
Я хуй зна, ти на даху?
Да.
До мене за- заліз. Забрав його.
Хорош, бо я до тебе так швидко не вилізу.
У мене плитконоска є.
Щас мене ще в'їбашуть. Конечно, блядь.
Бать. Бать, а що їх так багато? Я щось не пойму ніхуя. Звідки він хуярив, звідти хуярять, звідти хуярять.
А ну, блядь, покажись нахуй.
Ну. Нахуй я по ньому стріляю так далеко.
Да, це не кат.
Блять, а нема плиток тебе поділитися?
Є.
Дякую. Ну, я вертався, там дуже хороша позиція. Дуже багато людей. Забувся, ти таке більш не робив.
Ти нічого не підлагає?
Ну, один раз підлагало дуже сильно. А все-таки той буст треба включати в налаштуваннях. Помниш, моніторами тоді спорили, чи включати, чи ні. Думали.
Ото що on плюс буст.
Да. Я вчора дивився, всі включають on boost.
У мене було включене і ніхера не мінялося вообще.
Кинеш?
Що тобі грошей дать?
Кинеш мені на голов токен, да.
Тримай.
Там люди. Їх треба закрити, буде називаємо. А ні, це, с- це дуоси. Тройок немає. Тройки тільки в ранки.
На зеленій в'єбав, типу.
Нокнув?
Доїв уже.
А ще там є?
Не знаю. Ну, у нас поруч, у нас поруч базарять.
Вони з кимось стрілялись.
Може, вони закривали зону. Ох, і дивна катка. Це перша наша катка?
Да, да.
Максимально дивна.
Угу. Я ще сіні.
У мене щось, у мене щось дерева не прорисовуються.
Та там полюбе мають на зелені ще бути.
Ну, мікрофони, мікрофони говорять.
Чи може? Ну тут точно є багато людей. Нам би бебку би. Ладно, забили хуй на них. Йдемо далі. Мені кажеться, ті так і сидять там, там, де мене вбили.
Можуть.
Ну так, погана позиція була, изначально треба було йти звідти, блядь, я щось засів на ті криші. Чекав, доки вони будуть пікати. О, сука, нема вже нікого тут.
Четвер. <clears throat>
Ну все, треба далі йти. Зеленої нема нікого. Давай пробіжимось по цій стороні, подивимось.
Бля. Ну базари хтось воно тобі. Летить без звука.
Летить, летить. Крякнув. Найс.
Ой-ой-ой, скинулись, блядь.
Долі- Долітався.
То снайпа дивились десь оттуда чи що? Да-да-да.
Да, да, він мене і нокав, він мене і нокав. Я не знаю, він як будто вон... Там дві- два снайпера, а як вони мене вбили, з, з двох скинулись. Ну, треба проходити правіше від них, правіше від них.
Сучки.
Єбать, вони попадають.
Да.
М, Плитки кінчаються.
Єбать, у нас люди.
Йо. Треба, треба, відій...
Кряк його.
треба відійти, я, я відходжу, я відходжу. Я розбитий сильно.
Нок його.
А ніхуя собі.
Єбать, там два. Там двоє, сука.
А де вони? Я не бачу їх.
На дах, на дах, на даху там, де дим був.
Хатинці якісь були? Я відійшов, бо в мене не було плиток і я взагалі не розумів, що робиться.
Бачу плитки.
Got an armor box.
Походу догорів чи що. Даю плитки.
Там, поча... Там почали стріляти ж.
Armor box over here.
Ну я би проходив вже чуть-чуть в зону.
Угу.
Бо ті снайпера не дадуть нам пройти.
О, ззаді вовпа ніхуяри.
Ззаді, охуєть. Давай за цих задніх можна закрити. Єбать, тут якесь місце таке інтересне, да? Скільки тут людей, блядь.
Угу.
М, Ой.
Той же ж чувак.
Ну він пробіг. Та все, все, все. Хуй з ними вже. Лише летять, блядь. Я би прийшов би по мосту от сюди.
Moving to my mark.
Типи поруч.
Єбать.
Enemy mark. Moving to my mark.
Ну я все. Закрив одного, двох, двох.
Одного. Снайпа, по-моєму, дальше.
Один був?
Отам може бути. Чи то в мене, що це в мене блистить постійно все? Півукладку екран.
Де, де цей чувак взявся?
Ні-ні, базари, базари чую, поруч є. На жовтій може бути. Або, або лівіше вже. Немає ні датчика, ніхуя в тебе.
М, На жовті не бачу його. Стріляє хтось здалека.
Як мікрофон включить в ігрі?
Звідти стріляють, з пож... пожарки стріляють. Їбали ті снайпера. А то що, вона хіт сканить чи що? Да, в натурі хіт сканить, охуєть. Ну треба якось проходити так, щоб ті снайпера нас не бачили.
По, по водички, блядь.
Ну так, ліві... чуть-чуть сюди проходить.
Я чуть лівіше беру.
Да, я теж туди пливу. Блять, треба, сука, піти глаза помить. <laughs> Якась пленка в глазах.
Ти з спі- спіртом, спіртом протри їх.
Ага.
Тут типи у мене. Зайдем? Я чекаю.
Да-да-да, я трошки відстаю, біжу.
Я, ч- я чекаю. Ой, блядь.
Nothing compares to being in the ring.
Ш- Блядь, я за зону заповз нормально. Як він мене пристріляв? Що це він стріляв?
Тут, тут ще, ще один, ще один.
Зверху?
Не знаю, знизу, походу. Кашляє.
Забрав.
Блять, це ти. Я думав, ще хтось появився.
Є ні грошей, ні.
Friendly ammo box here.
Грошей куча, блядь, а толку ноль. Ну, треба знову проходити.
Угу.
Це якась катка дивна справді.
І там же ж у нас на тій стороні були, да? Бачив, пробігали.
Да, да. О, бачу, біжать. Він в опені, крякнув його.
Ай-яй-яй. Сучечка ти, сучечка, дай дай.
Нокнув його. Є, є угол доїсти його?
Нема.
Блять, ну. У нас люди тут теж є, Костя. Давайте тих зарашу. Не хочеш?
Біжу.
Я кришу у них зайняв.
А де, а де нок?
А він вже піднявся. От вони десь тут, піді мною, в общем.
Moving to my mark.
Якщо будеш заходити, то давай інфу, я теж спущуся.
I'm getting lit up!
Кашляю. Зверху сидить!
Угу.
Одне хп, одне хп. Хотів доїсти, доїв.
Back in the fight!
Ззаді ще люди. Точка, точка.
Два крючочка. Єбать. Другий раз зацепило.
Зачепила.
Угу.
Треба пройти, пройти.
Пройдем, пройдем.
Ну, їх походу закривають звідти десь. Крякнув там.
Тіп. Єбать.
On your side, watch where you shoot!
Найс.
Ой-ой-ой-ой-ой. Як отсюда вилізти? А, вона стоїть, слава Богу.
Тут тип.
Moving to my mark.
А де він подівся? Як ми будемо проходити? Нам лівіше треба крутити.
Я хуй знаю.
Треба лівіше йти, да.
Лівіше?
Бо там типів у нас багато.
Here.
Крякнув його.
Там типів багато, і ти хочеш так іти, да?
Трель. Бо там справа ж сидять оці, вони нам не дадуть пройти тудою. Ну, типа піджиматись отак, поняв?
Fire!
А, блядь, підлапи ці були.
Постріляй, постріляй, будь ласка.
Нокнув одну, нокнув одну.
Дякую.
Другий крякнув мене. Блядь, в мене плитки кінчаються.
Ой, блядь.
Блядь, точку пропустив, ну ладно, похуй. В воду впав.
Тип у воду впав, ага.
Двойка тут. На плити, блядь.
I'm getting lit up!
Ти їх дограв?
Ні, він вижив.
Та як же ж вони живуть, блядь?
У мене, у мене ноль плиток, блядь.
А отак.
Armor box over here.
Норм.
Заєбіся, даже справа не тут воно.
Поруч, типи. Дуже поруч.
Бать, ми знову не в зоні. Точка була? Показалось, блядь, як я хуйово, що точку ту не взяв. Ну, треба піджиматися. Дивляться. Блядь, я застряг, піздець. Їх треба пікати, нахуй, поки зона не пішла. Піздець, що робить? Плитки дав.
Кряк. Нок. Один кряк, другий нок.
Я піджимаюсь дуже сильно під них.
Я тоже, тоже. Єбать. Пригнув. Ми не в зону біжим.
Enemy movement in the A O.
Їх треба вбити якось.
Треба. Нема ні гранат, ні хуя, да?
М.
Ну це піздець. І газиків нема, і смаків нема.
Давай сюди таку, блядь, там стріляються теж.
Enemy to my mark.
Сука, у них позиція лучше.
При... Блять, спригнув.
Блять.
Звідки?
Впереду, в зоні вже.
Бачу.
На мені. Хорош.
Це що, то?
Джіджіс.
А я й не знав, що це ластовий остався.
Потужно, дякую. Це все Вітя.
Потужно, потужно. Та ні, це ми разом щось. Фу, хорошо, хорошо, з першої, да? Офігеть. Норчик так.
Але з такого гівна вилазили постійно.
Та да, да. Це найс.